Привіт всім! Знову неділя і знову ми зустрічаємось з вами. Наш канал роздає подарунки користувачам мережі Slate. Хто заповнив форму до цього відео і, відповідно, дивиться відео, щоб першим побачити свій гаманець і після цього написати <clears throat> коментар під відео з, зі своїм нікнеймом, щоб отримати ваучер від нас. Ваучер на тисячу старслаксів під двадцять відсотків річних на один рік. Що треба зробити? Заповнити форму, відповідно подивитися відео, побачити свій гаманець, написати коментар, дочекатися, коли ваш нікнейм і гаманець підтверджено б-, буде в коментарях. Після цього написати бомбербою в <clears throat> Телеграмі для того, щоб отримати ваучер. Чому? Тому що ваучери ми можемо передати тільки особисто. Це буде робити бомбербой. Чому? Тому що іншого поки шляху немає. Тому <clears throat> дивимось відео, знах-, бачимо свій гаманець, пишемо в коментарях нікнейм і отримуємо подарунок. Перші п'ять, хто напише свій нікнейм з десяти гаманців, які ми виберемо, отримають подарунки. Що на сьогодні? На стейджі одинадцять мільйонів токенів, в Gold Eagle більше одного мільйона користувачів, ліквідність чотириста тридцять п'ять тисяч доларів плюс-мінус і ціна StarSlux одинадцять шістдесят чотири. Ціна дуже хороша для того, щоб отримати в бай-, майбутньому з неї, з цієї ціни зиск. сімнадцять днів залишилось в нас до закінчення роздачі з призового пулу StarSlux. Можна заходити в whitelist і купувати токени під десять відсотків річних на строк від триста шістдесяти або менше там днів до більше тисячі днів, але з хорошими бонусами.
Чекаємо вифаундеру і можливості купити акції Casator Corp. Так, ну що, давайте перейдемо до розіграшу. В нас на сьогодні сто п'ятдесят три гаманці приймають участь. Так, сто п'ятдесят три гаманці. Визначаємо перші десять гаманців, які будуть мати можливість отримати подаруночки. Поїхали. Зробимо ще невеличке перемішування і починаємо визначати гаманці. Перший є, другий, третій, <clears throat> четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. Десять гаманців ми визначили, чекаємо вас в коментарях. Визначаємо одинадцятий гаманець і йдемо з одинадцятим гаманцем далі. Є одинадцятий гаманець визначено.
Копіюємо всі наші гаманці для того, щоб їх не втратити. Заодно ще раз їх всі переглянемо. Що не так? Що в нас не виходить? Є всі гаманці у нас зафіксовані. Йдемо визначати для <clears throat> одинадцятого гаманця невеличкий подарунок. Невеличкий подарунок для одинадцятого гаманця. Yes. На сьогоднішній момент у нас так і залишається дві тисячі двісті користувачів, які підписані на канал відповідно. І подарунок буде у нас дві тисячі двісті старслаксів. Тому в нас сто п'ятдесят чотири гаманця, сто п'ятдесят четверта позиція, сто п'ятдесят три гаманця, сто п'ятдесят четверта позиція. У нас десять тисяч старслаксів як додатковий приз. На минулому тижні користувач, чий гаманець випав одинадцятим, забрав дві тисячі двісті старслаксів. Відповідно, на цьому тижні ми також чекаємо, що хтось забере дві тисячі двісті старслаксів. А може й більше, можливо, приз не, не визначиться, або тому що буде, випаде позиція cancel. Тому дивимось і надіємось, що для нашого користувача буде сьогодні щасливий день. Поїхали. Next giveaway. дві тисячі двісті старслаксів переходять на наступний розіграш. Вітаю всіх сьогоднішнім днем, безпечного вам дня і тижня наступного. Бережіть себе, бережіть свою родину, не забувайте їм казати, як ви їх любите і наскільки вони вам важливі. Всього вам найкращого, хорошого дня, до нових зустрічей.